А тепер, дівчатка, ви попросили взуття якесь дуже стильне, молодіжне під цей велюровий костюмчик. Ну що ж, телемагазин «PROVENCE» все для вас. Я нагадую, що за безкоштовним номером 0800 21 44 88 ви телефонуєте з мобільного абсолютно безкоштовно і таким чином формуєте вартість. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає доступнішою. Ну і сьогодні ми презентуємо вам такі кросівки, снікерси, молодіжні, базового кольору, молочного. Єдине, вони трішки маломірять. Одразу хочу зазначити, що вони маломірять, і ви заміряєте дуже так уважно так, свою устілочку. Потім, коли телефонуєте до операторів кол-центру, проговорюйте їм заміри своєї устілочки, і вони вже вас зорієнтують, чи вам підійде цей розмір, чи ні. Вони дуже класні. Давайте, можливо, їх роздивлятися ближче. Давайте, можливо, навіть сюди візьму, щоб було видно, так, у всій красі, чи, можливо, навіть ось так зараз цей молочний колір. А, дівчатка, нарешті взуття, яке ідеально поєднує в собі комфорт та стиль. Представляємо такі демісезонні кросівки, що стануть вашим незамінним супутником на весну, осінь. Це універсальна модель для тих, хто цінує якість, практичність та такий трендовий дизайн. Зверніть увагу, як вони виглядають дуже по-молодіжному. Беріть своїм онучкам, своїм донечкам, собі, якщо вам підійде розмір. Їх ще називають снікерси, як я вже зазначила. І такий молочний відтінок іде, так, підошва тут у нас іде 5 сантиметрів. Кросівки виконані з комбінації екошкіри та текстилю преміум класу, з шнурівочкою, так, можна сформувати поніжки. Дихаючий текстиль забезпечує комфорт протягом усього дня, а високоякісна екошкіра робить модель міцною та стійкою до зносу, дозволяючи легко очистити її від будь-яких забруднень. Особливою родзинкою цієї моделі є підошва. Вона така масивна, але при цьому неймовірно легка. Підошва з ПВХ додає впевненості кожному кроку. Завдяки висоті платформи 5 см, так, ці кросівки не тільки візуально подовжують ваші ноги, а й гарантують відмінну амортизацію, так, та якість під час саме ходи. Ніжний молочний колір – це універсальний вибір, який легко поєднується з будь-якими елементами вашого гардеробу. Вони чудово виглядають як зі спортивними, так, брючками, спортивним костюмом, а потім з джинсами, з сукнею, дозволяючи створювати безліч таких стильних образів. Зараз ми бачимо у всій красі відеоряди, де так, і ми можемо роздивитися їх під класним світлом.
їхню форму, фактуру. Ці кросівки створені для тих, хто завжди в русі. А кросівки оснащені сучасною підошвою з ПВХ. Так, цей матеріал відомий своєю легкістю, гнучкістю та відмінною саме амортизацією. Вона ідеально адаптується до форми стопи, забезпечуючи таку м'яку та пружну ходу. А ви будете відчувати себе так, ніби йдете по хмарах. Ну що ж, давайте я, можливо, презентую вже їх на собі, тому що я вже теж приміряла. Єдине, що одразу теж відчула, що вони мало мірять, і це єдиний мінус, тому обов'язково треба уважно заміряти свою устілочку. Тут вони на шнурівочки, дуже комфортно, ви можете їх підрегулювати собі по ніжці. А в нас вже перше падіння вартості 1100 гривень. 17 нагод ще є, тому поспішайте. Розміри у нас ідуть від 37 до 41, знову ж таки, дуже уважно по устілки заміряйте. Їх треба брати прямо, може, і на два розміри більше, тому що на мені зараз 41 і він так на мені прям впритик. А я зазвичай 39-й ношу, тому ось тут дуже уважно. От прям заміряйте устілочку і нехай оператори кол-центру вас зорієнтують по довжині. Ось, так, ну тут 41-й в мене зазначено, 23,5, але теж ще телефонуйте, уточнюйте. А я зараз, знаєте що? Ну да, у мене, в принципі, щось таке між 39 і 40, якщо, але, в принципі, да, 40-й розмір, ну тут я не знаю, тут треба, ну, на розмір точно більше брати, але краще по устілці уточнювати, бо у вас може бути розмір 1, а тут по устілці зовсім інші заміри будуть. Ну що, давайте буду презентувати на ніжках. Подивіться, під спортивний костюмчик. Бачите, стильно, молодіжно. Ну, я просто ще білі шкарпеточки так підодягнула, то, ну, я думаю, там зрозуміло, де закінчуються наші кросівочки. Виглядають вони ось так стильно, зручні. Мені подобається тут саме платформочка, ось це підвищення. Якщо десь дощик ви будете бігти, так, а потім вони зросточку трішки додають, бачите, але ось це підвищення взагалі не відчутне. От просто повірте мені, воно абсолютно не відчутне, це підвищення. Ось такі вони стильні, молодіжні і комфортні. Вони створені саме для руху, тим більше, якщо на кожен день це те, що треба. Ну і у нас фінальна вартість 1100 гривень. Ні? Серйозно, буде 899 гривень? Чудово. Ну, це неочікуваний такий поворот подій, так? Але, дівчата, ну 899, так 899, беріть собі, онучки, вашій донечки, матусі, бабусі. І буде вона у вас стильна, така красуня. А ще й костюм такий візьміть, слухайте.
Буде подарунок? Ти серйозно? Іду. Каже, біжи за стіл, каже, там до тебе вже чекає подарунок. Ну так це ж те, що нам треба! Дівчатка, а це наш подаруночок. Ось такий освіжаючий дезодорант для вашого взуття, для ваших ніжок. Зверніть увагу, універсальний дезодорант для взуття. Подарунок. Ну, дівчатка, 899 гривень кросівки і плюс ще йде в подаруночок отакий дезодорант для взуття. Ну, що може бути приємніше, прекрасніше, так, ніж ось такі подаруночки. Ой, ну, дівчата. До речі, запах приємний. Ні. Мені подобається запах. Приємний. Мені все подобається. Мені тільки не подобається, що мені треба на розмір більше. <laughs> Я собі їх хочу, дівчата, не знаю, ну, мабуть, ні, тут фінальний 41-й розмір. Тому тут ось дивіться, у кого маленький розмір ніжки, зараз телефонуйте, уточнюйте. І так як вони маломірять, вони від 37-го, у кого там 36-й, телефонуйте, запитуйте. Я впевнена, що, бо тут зазначений 36-й, 21,5. Ось тут уважно, тому що я б навіть ризикнула з 36-м точно собі, навіть оці 37-ї взяти, вони мало мірять. Тому, дівчата, не засмучуйтеся раніше часу, якщо не побачили 36-й. Оператори кол-центру вам підкажуть, по-перше, як її заміряти, і вони іще вас зорієнтують, чи все ж таки вам цей розмір краще взяти, чи інший, тому що ми попередили, вони мало мірять, вони комфортні, вони молодіжні, вони стильні, круті, ще й подаруночок на додачу, дезодорант для взуття, дівчата, і не тільки ж можна в кросівки потім, так, в інше взуття своє теж його можна буде попшикати собі, щоб у вас завжди була свіжість ваших ніжок. Так, нам треба рухатися далі. Називайте код товару КР58, називайте заміри своєї устілочки, оператори кол-центру вас зорієнтують. Ми будемо вирушати далі, доставочку ми сплачуємо за вас. Ну і що, нам треба рухатися, тому ви хоч і телефонуйте, щоб встигнути вихопити цю шикарну пропозицію. А ми вирушаємо далі.